Якщо чуєте звук з літака, не лякайтеся, це у нас тут приватний аеродром, тому воно летить, хай буде. В шалений понеділок, в мене чим він був саме шалений? У мене, коли я приїхала сюди в Штати, в мене була думка зустріти місцеву людину, корінного американця я хотіла побачити. І я хотіла саме в корінного населення розпитати взагалі, чи як вчитель географії, це воно в мене так, не знаю, йшло, чи Бог його знає. Дуже хотілося. І що ви думаєте? Я познайомилася з людиною, яка є корінним американцем, а походить він з Гаваїв, з Гавайських островів, і в нього навіть риси, тобто це він прямий нащадок корінного населення Америки. От одного з островів тут недалеко, да, Гавайські острови. Є в мене перше питання одразу. Розкажи мені про історію Америки. А в мене, я ж язик до Києва доведе, мені треба спілкуватись для того, щоб перестати комплексувати з тією англійською мовою, не боятися задавати питання. От я вже двічі сама їздила до лікаря на appointment, сама викликала таксі, ще й там <laughs> how are you, там, що, where are you from? От мені завжди цікаво, ви звідки? Він там Ефіопія, вау! Ну, прикольно. От, і там вже в тій лікарні так само треба ж розпитати, де той кабінет, де те все. І десь сам, десь з Google-перекладачем, все нормально, всі, це ж Америка, це країна мігрантів, тут настільки всі спокійно відносяться до того, що ти не знаєш мови. Тут, скоріше за все, здивувалися б, що ти недавно приїхав і вже так гарно знаєш англійську, то скоріше б здивувалися, чим що ти нещодавно і в тебе англійська, ой, всі мені, от мені всі, одна відповідь у всіх, все буде, о, все буде, потихеньку все буде, але головне щодня практику. Every day practice, оце постійно, постійно. Ну, це ж я заради практики, я ж кажу, що тут у всіх, якщо є можливість, я завожу розмову, там, how are you, якщо я бачу, що ця людина готова до спілкування, то я там запитую, oh, it's a nice day. А коли я відчуваю, що я реально туплю з англійською, я одразу, посмішка в мене така, знаєте, от, і I'm sorry, my English is very, don't very well, excuse me. І все добре. Тобто, якщо в людини є час, то він спокійно, терпляче стоїть, чекає, поки ти там в перекладачі це все напишеш, показуєш йому. Тобто, ну, знаєте, ну, нормально. В магазині, от я ж розпитувала вже, ну, таке. Тобто, в мене зник, в принципі, страх того, що в мене дуже погана англійська.
Тому що в усіх таких більш-менш державних установах там без проблем. Ви заходите і кажете: "Sorry, I need translator. Ukraine or Russian." Тобто мені потрібен перекладач україномовний або російськомовний. Все, і мені або дають планшет, де зі мною на зв'язку перекладач, або ось останній раз у лікаря зі мною була перекладачка. Приходить, вона була зі мною, вона сиділа там в стороні за ширмою в лікаря, але ми спілкувалися через неї. Ну, ось так от. Тобто я, значить, до цього ж чоловіка, хто, як ви, історія Америки, він мені хвилин 40 чи не годину розповідав, розповідав. Я спочатку він просто розповідав, ну повільно, до речі, от, бо я ж сказала, що я нещодавно тільки приїхала, і це була випадкова зустріч така. Значить, він повільніше став говорити, потім я там, ну, деякі моменти, я ж їх не розумію, звичайно, я перепитую. І він спокійно, так впевнено собі дістає телефон, перекладач, надиктовує, мені показує, надиктував. Я там оце історію, він, ну, цікаво дуже. І видно, що він, знаєте, з таким, от всі взагалі мігранти, кого я тут зустрічала в Штатах, вони всі з піднесенням про свою країну. Всі, от Колумбія, Пуерто-Ріко, Гаїті воно вчора, вони, як тільки є де можливість, вона національні блюда, і кожен своє. Я там українці, в нас же в групі, да, там українці, вони своє, там кожен, там якісь красиві міста, там найкраще місто, значить, яке вам подобається. І взагалі вчитель мала на увазі Америку, найбільше місто Америки, ну що, наче нас знайомлять потихеньку з цією країною. А от я дізналася, що Джексонвіль найбільше місто Америки. От. І вона запитувала за Америку. Я, звичайно, кажу: "Київ, Київ". Там хтось та цей з Сінгапура там про своє, тобто кожна про своє місто, ну, про свою країну намагається розповісти. От так само і він з таким, він так впевнено, спокійно. Я думаю, гадаю, що йому було приємно, що я зацікавилась ну, таким, да, там, розкажи історію Америки з твоїх вуст, як тобі твої бабушка там передавали в історію свою. От. Значить, він розповідає, розповідає. Потім він надиктовує, я ще не побачила перекладу, коли чую маорі. Маорі. Я так кажу: "You are Maori? You're Maori?" Типа, ти маорі, ти з племені маорі. Чому я так здивувалась?
Я ж вчителька географії. І в 10 класі, коли ми вивчали країни, окрім економіки, окрім там якихось таких чисто економічних аспектів, обов'язково традиції народу, тобто цікавинки, чим цікава якась автентичність цієї країни, щось таке властиве саме тільки їй, що впізнає на світовій арені, там саме, наприклад, цю країну, там, чи це їжа, чи це одяг, чи це якийсь звичай, там, щось таке. І от коли ми вчили Австралію, Нову Зеландію, я пам'ятаю, що вперше зустріла інформацію про це плем'я маорі. Я подивилась на їхній танок Хака, бойовий танок Хака, який в свій час маорі відлякували ворогів. І коли Колумб, ні, навіть це ж ні, це не Колумба, це, до речі, от вам, будь ласка, і історія із географією пов'язана, це ж туди ближче до Австралії, це туди після Кука, мабуть, ну, нема різниці. А проти білої людини, коли прийшли завойовники, да, і маорі танцювали, виконували цей танок, як наче залякати ворога. Як цей танок робиться, там такі рухи швидкі, такі, знаєте, такі, ну, не швидкі, а такі чіткі рухи. Обов'язково мають бути випечені очі, от сильно. Максимально має бути випечений язик, максимально. Тобто ти коли дивишся на це зі сторони, ну, я вам хочу сказати, і мене так зацікавило, я пам'ятаю, в інтернет полізла, що ж таке, хто такі маорі, от мене воно зацікавило. Тобто ми з цими маорі носились, носились, показували, я їх і в 7 класі дітям показувала, коли вчили вони Австралію, Нову Зеландію, і 8 клас показувала, коли ми вчили населення, національний, етнічний склад населення, там, тобто от я знайомила, що от бачите, що є в кожного народу, є якась своя особливість. І пам'ятаю, що було в інтернеті з'явилося відео, вона політичний діяч, і якесь було таке засідання <clears throat> в державній установі, відео, що вона там оце ж виконує оцю пісню, оце ж кричить, оцей же язик, оці очі, і коментарі під тим відео: Боже, якась ненормальна, оце ж таких до влади допускають. Пам'ятаю, що дітям, коли я ввімкнула, це було вже в старшій школі, коли ми вивчали ринок інформації, що кажу, от вам, будь ласка, по-перше, ринок інформації, кажу, що ви, кажу, одразу навіть не розібравшись, і там, ну, осуджуєте, засуджуєте цю людину, та ще там, наприклад, може, і пишете коментарі якісь образливі. Кажу, по-перше, це є ринок інформації. Інформацію, під яким соусом нам подають інформацію, А тих соусів дуже багато, велика різниця, кількість, різноманітність. От під тим соусом ви її з'їсте, розумієте? Формувати мислення населення, особливо якщо воно не дуже сильно хоче думати чи втомилося думати, дуже легко це робити. Тому будь-яку інформацію бажано перевірити. Якщо ти нею не володієш, там, ну, наприклад, не впевнений, то полізь в інтернет або знайди кілька джерел різноманітних. І я кажу, а ви знаєте, що, кажу, вона, можливо, має відношення до Нової Зеландії. Кажу, подивіться, чи вона не з Зеландії? Да, з Нової Зеландії. Кажу, ну то от. Вона, кажу, на засіданні, на цьому вона, можливо, таким своїм танком, як те саме, що ви гопака станцюєте. От, кажу, вона показала свою ідентичність, зв'язок зі своїм народом. І потім я їм показала про цей танок, показала, що на сьогоднішній день Нова Зеландія, вони не втратили оте старе своє коріння, вони його й досі, значить, утримують і максимально намагаються оцю свою індивідуальність, особливість свого народу вносити, розумієте? Тобто спортивні змагання, збірна Новозеландії проти, чи то Бельгія, не знаю, проти якоїсь країни вони грали, і на початку гри оцей же знаменитий танець хака. І весь уже стадіон, весь зал знає, що зараз буде, всі приготувалися, вже все, розумієте? Або в аеропорту я дітям, пам'ятаю, показувала, що кажу, діти, будете в аеропорту чи десь там, кажу, от побачите, отакі там гу-га, гу-га, <laughs> знаєте, я вставлю відео, спробую. Кажу, побачите, кажу, не лякайтеся. Це, кажу, ось так от мама зі своїми там кимсь друзі приїхали зустрічати хлопця. Кажу, ну він явно з Нової Зеландії, от буду на Гаваях, можливо, і може я там зустріну такий танець. Тому що, а той, до речі, танець виконувався... А, hello. <laughs> Я думала, що дощ пішов. От, а той танець, він виконувався в аеропорту в Гонолулу, в Гаваях. От, і я дітям показую, що, бачите, просто хлопці знайомі зустріли свого друга от таким от танком. Чого я так оце відійшла в сторону? Ви думаєте, просто так? Не просто так. Оце же мені там щось розповідає про історію Америки, Гаваї, Гаваї, Хаваї, здається, якось англійською ж не Гаваї, а Хаваї, якось отак от. Коли чую, це ж маорі. А, кажу, ти що, маорі? От, а він, ні, я не маорі, ні. Але він якось так переклав, що він типа двоюрідні, що вони двоюрідні. Ну, я так розумію, видно якось Якось вони там переплітаються, не знаю, там корінням якимось. І тут в мене вмикається в голові, бо перше думаю, ні, ну нормально, я в школі з тими маорі носилася. І тут я зустріла людину, яка як мінімум про них знає, та ще й, можливо, якось, ну, близько знайома з звичаями, щось таке. От. Хотіла побачити аборигена, ну, корінного саме, от побачила, да. А от я в нього спитала, а як, а мені ж цікаво, я його перебиваю, кажу, а це правда, що цей танок виконувався, щоб залякати білу людину? Він каже, ну да, но не тільки, щоб залякати білу людину, в принципі, між своїми там племенами вони ж так само виконували оцей танок. Але да, ну, вже потім його вага була саме от така, от, наче, щоб залякати білу людину. А просто перекликається, ми з дітьми це вчили. Бачите, який в мене класний предмет географія. Просто от, в мене з'явилася можливість, тема для розмови з людиною, да, там, наприклад. Він колись сказав, що вони якимось чином двоюрідні, типа, наче з цими маорі, гавайські і маорі. А в мене в голові одразу карта, Тихий океан, Гаваї, Нова Зеландія. Думаю, ну вони далеко, океан, да, вони в одному океані, це Тихоокеанські острови, але вони далеко знаходяться. Думаю, яким чином вони могли якось там перекликатись? От, буде в мене, можливо, треба залізти в Google і подивитися взагалі, от мені це цікаво. Тобто, бачите, те, про що я думала, ті думки, які в мене крутилися в голові в Україні, що я б хотіла б там і так далі, от вони в мене тут значить, виповнилися. А ви думаєте, це все? Це не все? Ну, я потім розпитую, а чим же ти займаєшся, як же? Ну, я ж кажу, практика, практика, оця англійська практика. І, звичайно, я ж кажу, переклад, але я, наприклад, не тільки, от я тепер одразу, не одразу на українську мову, там, де він переклад робить, да? А я спочатку читаю, як він англійською це сказав, а потім я читаю переклад. Тобто, якщо я раніше наверх не дивилася, я дивилася тільки внизу, там, де перекладено на мою мову, то тепер я прочитую, бо він спочатку не зрозумів, каже, типа, все, кажу, no, no, wait, чекай, типа, і я ж читаю англійською, а потім читаю, як воно українською звучить. Коротше, він RV, щось таке назвав. А думаю, RV, думаю, що це таке? А він мені показує фотографію, картинку з Гуглу. Будинок на колесах.
Я така сідаю, кажу, я не зрозуміла. Кажу, в тебе що, є do you have motorhome? Типа, в тебе є будинок на колесах? А він такий, да, три будинки. І далі розповідає про своє далі. А я отако сижу на нього, дивлюся і думаю, ти мені оце брешеш, тут сидиш у вічі, мої думки там десь вичитав, чи от мені просто так цікаво стало, знаєте, бо думаю, ну, або, ну, це я так собі, знаєте, бо буває, там десь жартую, щось як ляпну, хто мене знає, то вони знають про ці жарти. От, просто я розумію, з чим це пов'язано. Я багато читала, я ж кажу, я географ, я багато знаю, і хто такий географ, вчитель географії? Це ж не тільки клімат. Я визначаю вже приблизно, коли буде дощ. Ну, тут мені трошечки важкувато, бо тут абсолютно новий клімат, все-таки тут субтропіки, вологі, але, хоча, я не знаю, Джексонвіль, здається, це субтропічний пояс, теж подивіться по карті. От, тобто, розумієте, ми рослини, тварини, світ, особливості там кожної країни, материка, верніше, да, там вивчаємо земельні ресурси, корисні копалини. Ми в свій час ще говорили, коли почалося перше вторгнення, коли почала ця Росія загарбувати, окуповувати наші землі. Ми з учнями, ну це і так зрозуміло. Там ресурси гарні, там вихід до моря, там чудова рекреаційна кримська зона з перспективним нафтогазоносним цими родовищами, Боже, там же то донецьке вугілля, антрацит. Ну, коротше, розумієте, я вже мовчу про Юзівське родовище сланцевого газу, ну, і про центральні залізомарганцеворудні райони. Тобто там у нього губа не дура. І ті райони, які він собі хоче загребти, аля захищаючи чи звільняючи незрозуміло кого, там у нього думка абсолютно інакша. От, тобто ми з цим стикались, да, там, з населенням, національний склад, релігії, це все вчитель географії. Промисловість, що виробляє легка промисловість, ось на мені, наприклад, да, продукція легкої промисловості, продукція будівельна промисловість, ну, я не знаю, ну, коротше, машинобудівна і таке подібне, розумієте? Тобто настільки, ну, і економіка, це взагалі мій улюблений предмет, настільки розширені, наче як горизонти, от у вчителя географії. Я не як сказати, не применшую можливості інших вчителів, ні, але ті, хто мене знає, мої колеги, мої учні, вони знають, що географія для мене найкраща, <laughs> number one, тому, ну, тут вже таке.
Ну, тому от я багато читала, багато знала, і тому, коли я сюди приїхала, в чомусь мені було і легше. Я ж кажу, що от прикольно, одна справа, коли ти це читаєш по книзі, і друга справа, коли ти це бачиш в реальності, розумієте? От, ну цей автобудинок, він мене просто добив. І я сижу і думаю, боже, я ж цю людину бачу. Ні, це вже була друга зустріч. Да, це вже була друга зустріч. На першій зустрічі була просто практика англійська, а на другій зустрічі я вже до нього причепилася, звідки ти, розкажи про історію, таке. І думаю, боже, я людину бачу другий раз тільки, і якщо я йому зараз скажу, покажи мені автобудинок, щоб я його могла зняти, да, там відео засняти, зробити відеоогляд, думаю, ну він подумає, якась прибацана там, ну щось таке. Коротше, я стрималась. От, але це було цікаво, це було дуже прикольно, що за оці 3 дні, за вівторок я зараз скажу окремо, що це за понеділок, що в мене відбулося знайомство з корінним мешканцем, прямий потомок корінного населення. Вчора, в середу, я дізналась дуже багато цікавої інформації саме від нього, як від носія, від першоджерела, можна сказати. Щоб ми так могли розповідати про історію нашої країни, коли нас запитають іноземці. Тому що, от вам, будь ласка, я іноземка, я до нього розкажи про історію Гаваїв. Там, я ж кажу, мені було дуже цікаво, тому що є різні погляди, на дуже є класний канал, взагалі україномовний, така шикарна комп'ютерна графіка. Боже, я дітям навіть скидала ці ссылки, щоб подивилися, настільки там цікава ця історія Америки. Я багато чого, не тільки Америки, взагалі нашої планети. Після того, що зараз відбувається в Україні, ми розуміємо, що світ постійно завойовував, ще коли великі відкриття на уроках економіки вже в 11 класі ми говорили про Колумба, чого вони шукали ту Індію, славно звісну, з її прянощами, з її тими багатствами, які недоступні були для європейців. Чому саме морський шлях вони шукали? Ну, морем легше забезпечити безпеку і навантажити легше набагато, тобто там їжі, провіанту, цього всього нагрузили на корабель і поплили собі в ту Індію, набрали все, що вам треба, і повертайтесь назад. От вони ж шукали ж скільки, скільки, скільки років, так як багато ту Індію, тож Колумб пішов її шукати, да? Пішов на захід, був впевнений, що земля ж кругла, але про те, що в нього на шляху там трапиться новий материк, про Америку тоді ніхто не знав же ж, да? Він був впевнений, Колумб, що з Європи піде через Атлантичний океан, обійде там Євразію з іншої сторони і підійде до Індії. Про розміри землі так, ну, реально на той час ніхто ж не знав. І тут на тобі побачив землю, о, Індія. А насправді ми вже знаємо, що це, як виявилося, Новий світ або Вест Індія, Західна Індія. Бо справжня Індія виявилася там, на Сході. Ну, от, так от його оці всі відкриття, вони ж були мета там не просто географічна, ми ж розуміємо, торгівля, торгівля, рух усього взагалі, тому що це гроші і все тому подібне. От, тому я ж кажу, погляди в кожного народу, в кожної країни, погляди на історію свого народу трошки відрізняються, тому мені було дуже цікаво. От, ну от і так, от, тобто, і оцим же будинком на колесах ми закінчили. Ну, це було смішно. Якщо в мене вийде ну, зняти цей будинок на колесах, саме в нього, то було б прикольно. Ну, я і без нього обійдуся, тут неподалік таксі викликаєш, неподалік у нас продається величезна така корпорація, продають будинки на колесах. Я туди хочу зайти, зробити відеозйомки, зробити такий собі подарунок на день народження. А що було у вівторок? У вівторок в мене була зумба. А знову ж таки, язик до Києва доведе. Тут же в цьому ж ком'юніті, в Тамая, під час однієї з зустрічей, на яку я дуже боялася йти, бо я англійською не знаю, що я там буду робити. Всі англійською говорять, я тут геть тільки приїхала, ні бум-бум, нормально. І там зі мною познайомилася жіночка, вона трохи молодша моєї мами. Щоб ви розуміли, різниця у віці з моєю мамою, ну, не, ладно, не буду казати скільки, я скажу, що оцій жінці, сусідці, 76 років. 76. Людина на пенсії, це ж вона мене на зумбу возить. Запропонувала вона, мені незручно. Я ще кажу своїм новим знайомим, кажу, ну, мені незручно, що ж вона мене возить? Я ж не, ну, в мене нема машини, я не вмію ще водити. От, на таксі не наїздишся там сильно туди і назад, якось так, знаєте. От, кажу, на мені незручно, а мені говорять, ви в Америці. У мене російськомовні друзі, ви в Америке. Здесь, если предлагают, то она, значит, ей это нравится. То есть, если бы это ей не нравилось, она бы не предлагала. Боже, чудово, якщо це їй подобається, все добре, може вона компанію собі шукає. Оце ж я з нею їжджу на зумбу, там ми активно танцюємо, в мене щось виходить, не виходить, бо ці рухи треба запам'ятати, вивчити.
Але там ніхто не зважає на те, чи тобі подобається чи ні. Як би тобі погано не було, як би я не хотіла йти на ту зумбу, от кожен раз я буває так, і від вечора так втомлююсь, і вже думаю так, боже, мені ще та зумба. Але береш себе в руку, думаю, та ладно, проїдешся, потім подивишся, потанцювала хвилин 10, либа отако, гей, гуп, га-га, і голова пропускається, голова, верніше, проходить, перестає боліти, настрій піднімається, просто чудово. Так от вона на пенсії, вона зумба, басейн. Це величезний, значить, фітнес-зал, такий джим величезний, там величезний цей, тренажерні зали, величезний басейн, сауна, оце ж кілька зал для різних таких от занять, окрема кімната для маленьких діток. Якщо у вас абонімент, то ви можете, і ви молода мама, ви берете з собою ваших діточок на 2 години безкоштовно, бо далі буде платно, але 2 години безкоштовно ви здаєте своїх діток у цю кімнатку, манюсіньких навіть от півроку дитині її можна теж здати. І там дві виховательки, там чи скільки їх, вони за ними дивляться, поки мамочка там займається спортом. А потім ця жінка танцями займається теж, тобто в неї активне, в казіно, в круїз їздить. Ну, така пенсія, бачите, такою має бути старість, в принципі, в людей. І вона мені каже, у вас є вільний час, do you have free time в Макдональдс, щоб поїхати в Макдональдс? Кажу, да. Кажу, в мене завтра вихідний, мені завтра не треба вставати рано. І тим паче, кажу, я вночі забула, коли гуляла. Кажу, в Києві комендантська година, кажу, все-все-все, то у нас економія була світла, і вимикалось світло по всьому місту, ну таке. І ми поїхали в Макдональдс. Тобто вчора вперше я була в американському Макдональдсі. Для мене це така теж певна якась така меточка, тому що, ну, це типова американська така кав'ярня, заклад, типово американський. І просто, як коли ми приїжджаємо в інші країни, да, є, наприклад, спробувати скуштувати чи сходити в якісь місця, які є суто, наприклад, там, от, типові для Болгарії, типові для Єгипту, да, там, наприклад, типові там, для Закарпаття, наприклад. От, і мені от хотілося тут, коли я приїду в Штати, думаю, так, ну, Макдональдс треба сходити, бо говорять, що тут місцева їхній Макдональдс американський не такий смачний, як наш. Єдине, що я протупила, мені треба було взяти Happy Meal, я б його вдома з'їла. Але я після 6-ї вечора не їм, а це вже було пізно, а залишати на ранок не хотілося. Коротше, я замовила карамель фрапе.
A frappe, caramel frappe with a kid's meal.
Угу. Caramel frappe. Напій. От, і все. Тож на цьому тижні в мене трошечки відбулося таке занурення саме в американське середовище. Саме, ну, отак. Побачимо, що буде далі. Тому що на цьому ж тижні в планах є одна річ. Якщо погода нам дасть і якщо не буде ніяких там несподіванок, ми маємо піти на одну подію, яка є типовою саме для Америки. От бо мені кажуть, от ви смотрели старые американские фильмы, старые-старые. Мол, отам всегда там ярмарки такі незвичайні, щось таке з їхніми каруселями оцими, там виїзні. Тобто от вона, кажу, ну да, я дивилася, пам'ятаю, ну то от вона от скоро має бути оця подія, і ви туди можете поїхати. Чудово, чудово, я дуже рада, що я там побуваю. Якщо я там побуваю, я обов'язково зніму відео і покажу його вам. На цьому моє відео сьогоднішнє закінчується. Я вас всіх вітаю, всім бажаю миру, всім бажаю сонця, добра, всім бажаю любові.